До нас звертаються глядачі з питаннями, і одне з них було, та не одне, багато дуже людей ставили питання, чи можуть позбавляти робітника зарплати, якщо він евакуювався, але перебуває за кордоном і звідти може намагається працювати.
Так, тут ключове питання, чи працює працівник із-за кордону, чи просто він евакуювався і не має змоги працювати дистанційно, виходячи із особливостей своєї роботи. Це дві важливих різних речі. Тож, по-перше, давайте повернемося до законодавства, звернемося до законодавства. А ще до війни ми керувалися Кодексом законів про працю, який у нас є, мабуть, одним із самих старих, скажімо так, законодавчих актів, тому що це законодавчий акт ще Радянського Союзу. Ми пам'ятаємо, що досі ми живемо за кодексом, який був прийнятий у 70-ті роки, і можна сказати, що він, звичайно ж, певним чином втратив свою актуальність, тому що тоді не йшлося про ніяку дистанційну роботу, звичайно. Звичайно, в нього внесено було багато змін, і такі ключові зміни щодо організації роботи були внесені ще навіть не з війною, а з карантином, який у нас передував війні. Тоді саме було започатковано цю дистанційну роботу, тобто роботу, коли працівник на свій розсуд вирішує, де він буде здійснювати свої посадові обов'язки. І тут немає обмежень, чи він буде це робити там у сусідній кімнаті, або у себе вдома, або десь у гостях. І навіть немає обмежень щодо того, де, чи в цій країні, чи не в цій, він буде робити цю роботу. Такий договір має бути укладений відповідно до КЗОТу у письмовій формі працівника із роботодавцем, але зараз внесли зміни якраз ті, що стосуються війни, тому що люди, звичайно, коли виїжджали із зон бойових дій, то було не до питання роботи та оформлення якихось там відносин. Люди просто бігли з гарячих точок, з-під обстрілів. Тому зараз можна зробити такі зміни до порядку роботи працівника, просто обмінявшись електронними навіть повідомленнями. Так може ініціювати роботодавець, що його працівник буде працювати дистанційно. Якщо обидві сторони це влаштовує, то із-за кордону буде працювати працівник, виконувати свою роботу і, відповідно, отримувати заробітну плату. Єдине, що тут треба відмітити, що є обмеження щодо дистанційної роботи саме за кордоном.
Так, от як правильно оформити стосунки, якщо людина працює дистанційно і не хоче втратити зарплату?
Якщо не хоче втратити зарплату, якщо роботодавець Йде, тут повинна бути перш за все згода сторін на те, що буде ця дистанційна робота. Але тут важливо нам зараз усвідомити, пам'ятати про те, що така дистанційна робота не може виконуватися працівниками державних підприємств із-за кордону. Є таке обмеження стосовно державних підприємств. Тобто там працівники можуть виконувати дистанційну роботу тільки якщо вони знаходяться у відрядженні. Усі інші, за згодою працівника і роботодавця, обмінявшись повідомленнями та зафіксувавши це, можуть працювати із-за кордону і отримувати свою заробітну плату.
А чи може співробітник, який працює дистанційно, виконувати роботу поза межами держави?
Це те, що тільки що ж я вам сказала, усі працівники можуть, якщо обидві сторони погоджуються, але окрім тих, хто працює на державних підприємствах або у державній сфері.
Так. Але, так. Зафіксували.
А чи може роботодавець звільнити робітника, якщо він отримав статус біженця?
Такої підстави, як отримання статусу біженця для звільнення, у нашому законодавстві немає. Якщо працівник отримав статус біженця, тут ще треба розуміти, у якій країні він оформлює цей статус, і якщо вже людина йде на те, що вона оформлює безпосередньо статус біженця, не там тимчасовий захист або якісь такі тимчасові свій статус, а вже статус біженця – це таке більш глобальне, серйозна справа, коли людина, мабуть, що не збирається повертатися додому, тобто він уже бачить себе як майбутнім громадянином іншої держави, спираючись на свої особисті обставини, які він має. Тож тут працівникові треба зробити вибір, якщо він далі не планує продовжувати працювати у свого роботодавця, то він не обмежений у тому, щоб за власним бажанням написати заяву та звільнитися за власним бажанням. Примусово його роботодавець не може звільнити його у такому випадку.
Тоді я все одно не розумію, чому виникають такі питання. Тобто у людей, мабуть, є якісь проблеми на роботах. От що їм робити, до кого звертатися, щоб з'ясувати свої права і не потрапити у лихо?
Такі проблеми можуть бути, тому що законодавство змінювалося. Наприклад, до квітня воно було одне. Навіть вчителі, а вчителі ж це ж у нас можна їх віднести до працівників державної сфери. Вони могли працювати за кордоном, і тому що навчання у нас було дистанційне, і вони звідтіля, де вони евакуювались, вони вели уроки.
Зараз помінялось законодавство, і з квітня з'явилося оце обмеження щодо державних підприємств, і усіх учителів запросили, звичайно ж, у ті точки, де можна проводити взагалі навчання, запросили повернутися, тому що вже законодавство не передбачає такої дистанційної роботи із-за кордону. Тому і виникають ці питання, тому що люди не розуміють, чому раніше ми могли дистанційно там із Польщі вести свої уроки, а зараз не можемо. Тому виникають такі питання. Так змінилося законодавство, і зараз треба робити вибір: або повертатися, або залишатися там. І не обов'язково ж звільнятися, можна призупинити трудовий договір. Тобто у нас є така теж нова норма, вона появилася саме із початком повномасштабного вторгнення, припинення трудового договору. Тобто за працівником зберігається його місце роботи, але на той час, коли він перебуває за кордоном і не виконує свою роботу, тут вже ми не ведемо мову про дистанційну роботу, ми кажемо, що працівник просто евакуювався і не виконує свою роботу, тому що немає такої змоги. Тобто у держслужбовців це обмеження законодавством, у всіх інших це там обмеження, ну, наприклад, там, я не знаю, перукар не може дистанційно виконувати свою роботу, очевидно. Тому такі люди можуть призупинити дію трудового договору, і коли вони вирішать повернутися, роботодавець буде зобов'язаний поновити їх на їхньому робочому місці і виплачувати їм зарплату. За період той, що вони не виконували роботу, звичайно ж, зарплата виплачена не має бути.
А якщо людина не виходить на зв'язок в такому випадку?
А якщо людина не виходить на зв'язок взагалі,
Ну, от вона поїхала і не виходить на зв'язок
ну, якщо роботодавець має підтвердження того, що вона поїхала, він не має права її скоротити. Якщо ж в нього немає таких підтверджень, просто з людиною втрачено зв'язок. У нас в цьому випадку діє стаття 36 Кодексу законів про працю, яка каже нам, що якщо із людиною немає зв'язку понад 4 місяці, роботодавець може її звільнити за власної ініціативи.
4 місяці. Дякуємо вам дуже.
Зафіксувала основні тези, дякуємо.
Так, зафіксувала. Я сподіваюся, ті, хто ставили це питання, почули відповідь. Олена Доненко, адвокатка, давала саме ці корисні поради.